Інформація, Лариса Володимирівна.
Довідково хочу повідомити, що у нас, ну, вже майже завершено було перейменування, і е, ось тут вийшла така інформація, що у нас є вулиці, такі як площа Революції, вулиця дев'ятого січня, Червоний Яр, Червона площа е, у, у Сахнівці і три вулиці у селищі Березна, які не, скажімо, не виявили бажання чи вирішили, що їхні вулиці не повинні перейменовуватися. Ну, відповідно до закону про декомунізацію, якщо жителі саме не перейменовують або затягують цей процес, держава залишає за собою право зробити ці операції самостійно. І е, є розпорядження Чернігівської обласної військової адміністрації за номером п'ятсот сімдесят дев'ять від двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року про перейменування об'єктів топонімії у населених пунктах області. Щоб ви розуміли, по області оце на вісімнадцяти листках перейменовуються е, вулиці. Наші попали, е, я вже сказала, які вулиці, зараз скажу, як їх перейменували. Значить, вулиця Площа Революції зараз називається вулиця Української революції. Вулиця дев'ятого січня, вулиця Стефана Таранушенка.
Хто це?
Почитайте в інтернеті. Це з культурою пов'язане. Вулиця Червоний Яр, вулиця Симона Петлюри. І в Сахнівці вулиця Червона площа, вулиця Миколи Ткача.
Ну, Сахнівка там підходить.
Так Червоний Яр — це може бути красивий яр. Зато оставляємо бригадний провулок. Якої бригади, непонятно.
Ну, але
То не декомунізація.
Ну, дивіться, що я хочу сказати по цьому питанню.
Якої бригади? Третьої, другої.
То, то не важливо, ми говоримо зараз за ці. Е, ну, пройде ще якийсь час і перейменування, воно ж не залишиться на місці, все рівно, що будуть у нас свої герої, будуть перейменування вулиць, провулків і всього іншого.
Як у Березному поставили бригадний.
І, можливо, якщо буде не влаштовувати та чи інша назва вулиці, то ми можемо присвоїти їм назву наших героїв. Все.
так, це порядку.